Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Історією цього хлопчика рік тому переймалася уся країна. Семирічний Ромчик зміг самостійно вибратися з палаючої клініки «Нейромед», яка загорілася внаслідок ракетного обстрілу Вінниці. Майже половина тіла хлопчика зазнала опіків найтяжчого ступеню. Його мама загинула на місці події. Шанс, що Рома виживе, був мінімальний. Проте лікарі з України та Німеччини відчайдушно боролися за цього хлопчика, і результати перевищили очікування. Роман Олексів самостійно ходить, бігає, грає на баяні, а головне, він повернувся додому, в Україну. Про те, як минув цей важкий рік для їхньої родини, далі в історіях війни.
Коли вже ми вже зрозуміли, що вже за нами прийшла машина, що ми вже їдемо в Україну, це не знаю, навіть ще, якщо чесно, не усвідомили цього. Але зайшовши вже вчора до нас додому, вже наскільки стало якось легше і спокійніше, що трошки воно, ці всі емоції, вони якось трошки притихли. І це таке якесь внутрішнє щастя, що ти повернувся додому і маєш можливість вже бути в Україні і в себе вдома.
Я навіть собі дуже багато разів говорив, я не вірю. Я просто не вірив, що я вдома. Саме перше я побіг до діда з бабою, трошки там відпочив, подивився і все погнав, далі все було як завжди.
Рік родина Олексів провела у Дрездені. Саме там лікарі однієї з найбільших опікових лікарень Німеччини погодились прийняти на лікування семирічного Ромчика, який перебував у дуже критичному стані.
Цей цілий рік він якийсь був емоційно спрямований на Романа, і ми робили те, що потрібно було робити для того, щоб його витягнути з цієї ситуації. Зараз, зараз коли ми приїхали, насправді нам якось стало легше. Емоційно, справді, ми вже в Німеччині вже так трошки видихнулись, бо дуже важко в чужій країні, коли ти є ще мовний якийсь бар'єр. Дуже важко, як мені, так і Романові також було.
Родина Олексів проживає у Львові. До Вінниці Галина разом із сином приїхала, аби провідати батьків та показати хлопчика лікарю.
Про трагедію Ярослав дізнався з новин. На цьому відео він упізнав сина. Свого Ромчика він знайшов у лікарні. сорок п'ять відсотків поверхні тіла хлопчика зазнали опіків найвищого четвертого ступеню. Певний час родина ще сподівалася, що мама Ромчика, можливо, також вижила. Її розшукували по лікарнях, проте за три дні Галину знайшли мертвою під бетонними плитами. Ці дні для Ярослава були немов у тумані, оскільки чоловік розривався між боротьбою за життя сина та похороном дружини. Лікарі не давали гарантій, що хлопчик взагалі виживе. Десять днів Рома був непритомним, а коли розплющив очі, це було справжнє диво, пригадує Ярослав.
Тоді, напевно, наскільки це щастя таке було емоційно переповнене, що, що там навіть слів, напевно, не було, ми його швидше всього обнімали. І ті, що десь притулялися до нього, що він не відкрив очі. Але... І бачили його очі, вони такі, ну, він не, не розумів, що робиться, де він, куди. І це такий був ще такий важкий етап, бо це треба було помаленьку йому пояснювати, що сталося, де. Ми не знали, як він зреагує на це все.
Тож далі пішла робота над стабілізацією стану. Розпочалися перші операції.
Це були три операції в тиждень. Поміж операціями ще йому робили перев'язки. Перев'язки також дуже, це як, як, не знаю, як ціла операція також проводилась, того що це повністю його перев'язували, і це було під наркозом також, бо такі були сильні болі.
Загалом Рома переніс тридцять одну операцію. Лікарі казали, що хлопчик навряд чи зможе самостійно ходити, але він багато працював з реабілітологами, займався з татом, і врешті їхня наполегливість перемогла. Хлопчик зміг зробити перші кроки самостійно.
Він там перший раз став на ноги і пройшов декілька кроків. Ми були такі щасливі, що він може йти. Ну, я, правда, його тримав за руки, а він так помалесенько міг стати. І це було супер, це було таке щастя, що він може встати і пройтися, що ми навіть не вірили в це.
Крок за кроком. Ромчик спочатку навчився ходити, потім зміг бігати, грати у настільний теніс і навіть повернувся до гри на баяні. Перше вересня Ромчик зустрів уже в Україні. Попереду в нього ще реабілітація. Важливо постійно розробляти усі частини тіла та шліфувати рубці, адже якщо цього не робити, біль і обмеження рухливості неминучі. Рома з татом будуть наполегливо працювати і надалі. Вони дали один одному обіцянку повністю відновитися, вивчити багато п'єс та влаштувати концерт у пам'ять про маму, яка була музикантом і філігранно грала на акордеоні.
Зараз ми з новими силами відпочинемо і підемо далі.
Будемо розробляти нашу ручку, ножки і будемо, будемо йти до нашої мети кінцевої. І колись будемо грати концерт на баяні, вивчимо гарні п'єси і так, як ми і обіцяли, так? Так, буде все добре.
Добре, що Ромчик потроху відновлюється, що він повернувся в Україну і має чітку мету. Хай його рани швидше загоються. Я теж постараюся приїхати на його концерт. Обіцяю. Ракети, бомби і танки. Усе це бачили мої діти. Так багатодітна мама Світлана Пастух із села Посад-Покровське на Херсонщині згадує початок війни. Село, в якому жила родина Світлани, дуже швидко опинилося у центрі страшних боїв. Далі історія матері трьох дітей.
Ми вдома були, спали в селі Посад Покровське Херсонської області. Почули вибухи, всі почали телефонувати, що на нас напала Росія. Перший день ще нічого, двадцять четвертого, а двадцять п'ятого вже дуже почали ракети літати, так як у нас Ніколаївська область рядом і Чорнобаївка рядом, то дуже сильно були ці ракети літали. У мене троє дітей, і я давай чоловіку казати, що їдемо десь отсюди подальше. Так як у нас траса проходить, і через трасу колони можуть їхати, і що угодно. Ми виїхали в село Правдине. Потім ми там сиділи тиждень, і коли пішла колона через села, через поля, ми вирішили туди виїхати, тому що там, якби вони вокруг пішли, то там було б замкнуто, ми б не виїхали. Я зібрала дітей, і ми виїхали назад в Посад Покровка. І сиділи там до чотирнадцятого березня. чотирнадцятого березня був дуже великий бой. Наше село було на лінії фронту, дуже великі бої були, обстріли і авіабомби скинули. І ми вранці пішли до наших солдатів запитати, що ж нам робити, у нас діти, нема вже ні зв'язку, не було, вже ні світла не було, нічого. І вони сказали, що у вас є півгодини, поки не розпочався ще сильний бой, щоб виїхати. І ми там сусіди, кумов'я, ми зібралися, там у нас знайома, в неї були буси, вона людей возила. І ми зібралися, ну, хто самі близькі, і виїхали. Коли ми виїжджали, то перед нами так гради летіли. Тобто дуже тяжело було виїжджати, дуже страшно, але ми трималися і виїжджали. Саме найстрашніше було це, коли літали їхні самольоти, вони дуже низько літали, дуже гучно. Дуже страшно, коли ці бомби полетіли, коли повипадали вікна.
І ми знали, що там лежать діти. І дуже страшно було, що ми попадали на землю і повзли. Ми не знали, що робити. Ну, в ступор пішли. Саме було страшно за дітей.
Ми переможемо в цій війні.
Я думаю, що так. Звісно, що перемога буде за нами.
Як можна вибачити окупантів, якщо вони вбили практично усіх моїх рідних? Так каже сорокадев'ятирічна Оксана Краснікова з Бахмута. Війна дуже жорстоко обійшлася з Оксаною. Ще до повномасштабного вторгнення в АТО загинув її племінник. Пізніше не стало мами та батька. Оксана з маленьким сином потрапила у полон в Д Н Р, а нещодавно втратила і чоловіка. Він загинув на фронті. Повертатися Оксані нема куди, її будинок зруйнований. З рідних залишилися лише син та сестра. Ось історія Оксани.
Для меня вона почалася з чотирнадцятого року. Там, где я жила, у меня было три дома. Мои дома разрушили самые первые, только из-за того, что на всех домах висели украинские флаги, даже фундамента не оставили. В Бахмут я приехала в семнадцатом году. Даже не приехала, я просто текала. Я с ребенком у Денников была на подвале. На глазах у ребенка меня прикладами били, ногами буцкали. Потом к стенке поставили, начали стрелять, но стреляли мимо. Ребенка за руки, за ноги держали. Ребенку тогда моему было пять лет. Он кричал сильно, несколько раз терял сознание. Я молилась об одном, чтобы хотя бы ребенка оставили в живых. И я пересекала границу. Здесь ребенок с просроченным украинским паспортом. Здесь сумка с документами. В двадцать первом году погибает мой средний племянник, он был атошник. третьего января. двадцать восьмого апреля двадцать первого года умирает моя мама. Я не смогла даже попасть на похороны, потому что на той стороне я в черных списках. В двадцать втором году умирает, двадцать пятого апреля умирает мой отец. Я опять же на похороны не попадаю, потому что на той стороне. В двадцать втором году девятого августа погибает мой муж. Он шел на помощь моему племяннику в Бахмут. Артобстрел, тридцать хлопцев легло, среди них мой муж. В двадцать третьем году, одиннадцатого февраля, погибает мой младший племянник.
который был мне как сын. Война забрала у меня все и всех. Точки от меня откололись только из-за того, что я осталась на Украине, а не за сторону России. И я с ними не общаюсь. И из всей семьи у меня осталась я, сын и моя сестра. Из большой семьи. Как можно простить? Я говорю, война забрала у меня все и всех. Мне даже возвращаться некуда. Потому что Бахмут и мой поселок попалили фосфорными бомбами, запрещенным. От Бахмута ничего вообще не осталось. Мне даже возвращаться некуда. Мой сын меня радует. Он ходит на дзюдо. У него уже три медали. Две золотые по Фастову и одна серебряная по Киеву. В своей весовой категории до, ну, до тридцати килограмм. Для него дзюдо – это спасение. На занятиях он выплескивает все вот это вот, что у него болит. А будет перемога, я просто куплю большой украинский флаг, накину его на плечи и по Красной площади буду ходить и петь «Ой у лузі».
Яна Граборова – підприємець із Маріуполя. Вона за десять років побудувала з нуля мільйонний бізнес, проте в один момент її родина втратила все. Декілька спроб евакуації виявились невдалими, тож коли її сім'я опинилася в вогневій пастці під масованими ударами ворога, вони ввімкнули гучно музику та пили шампанське. Так виглядало їхнє прощання з життям. Проте доля допомогла їхній родині вижити в ту страшну ніч, а за два дні вони все-таки змогли виїхати з блокадного Маріуполя.
Там ти взагалі в іншій реальності. Там, наприклад, в мене не було таких моментів, коли в мене була паніка. У мене паніка почалась, коли я вже виїхала сюди. Там ти взагалі по-іншому думаєш. В тебе стоїть одна задача – вижити. У нас було виробництво до війни, і на момент початку військових дій в нас був дуже великий запас їжі. Їжу ми, допоки це було можливо, їздили, роздавали. У мене було на початок війни більше шістдесят кілограмів полуфабрикатів. Це не рахуючи ковбаси, м'ясо і таке інше.
Попри небезпеку та обстріли, Яна разом із чоловіком прийняли рішення не пливти за течією, а боротися та допомагати. Вони склали список своїх клієнтів, які мали дітей, і поїхали роздавати їжу.
Загрузили собак, загрузили їжу, загрузили дітей, тому що це може бути остання дорога, ну, в нікуди.
І ти просто їдеш. Тобто ти приїжджаєш, якщо ти не додзвонишся до клієнта, або ти до нього не докричишся, тому що в нас була до того адресна доставка, виробництво власне. Ти просто залишаєш їжу на вулиці, ну, навіть під під'їздом у нас була ситуація, коли ми просто вигружали їжу під під'їздом, розверталися і їхали. Наприклад, по всій Україні попереджає сирена, що якась ракетна небезпека. Це не так. В Маріуполі це ти просто їдеш в одну сторону і йде людина. Ти їдеш через чотири-п'ять хвилин назад, лежить ця людина. В тебе немає попередження про те, що йде якийсь обстріл, він просто не прекращається.
Весь цей час родина, як і всі маріупольці, чекали на зелений коридор. Друга спроба виїхати самостійно ледь не коштувала Грабаровим життя. Вони потрапили під обстріл з декількох боків, тікати було нікуди.
Ви знаєте, коли йде бах-бах-бах-бах-бах-бах-бах, да, а на лівому це йде бах, раз, два, три, бах, то там так якби так вже не так вже сильно стріляють. Зв'язку вже не було, було радіо. Але росіяни вже глушили це радіо. І радіо ловило о восьмій, о дев'ятій і о п'ятнадцятій. І після на ті ж самі хвилі розмовляли хто завгодно. Туркменія, росіяни, але не Україна. Ми до того весь час сиділи в підвалах, ми ховались. А тут ми знаємо, що відпрацьовує саме наш район. Перед нами будинок вже зірвав, ну, вже згорів. Біля нас будинок вже горить. У нас в подвір'ї вже снаряд. Евакуації немає, виходу немає.
Весь цей час родина Яни дотримувалася режиму світломаскування, але шістнадцятого березня вони зрозуміли, що все це дарма, врятуватися їм певно не вдасться. Тож вони прийняли рішення прощатися один з одним.
Ми зрозуміли, що ми в повній пастці. Ми сиділи на горі, при свічках, вночі, гучно розмовляли, сміялись, у нас була музика. Це було такого свого плану, як прощання.
Проте доля подарувала їм шанс на евакуацію. За дві доби масований обстріл району закінчився і настала тиша.
По радіо каже, що є евакуація, але з міста Бердянськ. І ми чудово розуміли, що шанс вижити під час дороги приблизно такий самий, як і вижити, залишаючись тут.
З моменту знищення Маріуполя та евакуації минуло півтора роки, проте забути цей жах жінка не може. Яна і досі не почувається у безпеці.
У мене досі зібрані речі. Мені для того, щоб зібрати речі зараз з машини кудись їхати, мені для цього треба буде п'ять хвилин.
Яна точно знає, що прийде час і справедливість буде відновлена. Над Маріуполем замайорить український прапор, і вона обов'язково повернеться додому.
Сотні тисяч маріупольців зараз роз'їхалися по всьому світу, але вони тримаються. Навіть знаючи, що їхні будинки зруйновані, а місто окуповане, вони чекають на повернення. Бо там, на Азовських берегах, їхній рідний дім, який Збройні сили України обов'язково звільнять. Ми всі чекаємо. Хай так і буде. Якнайшвидше. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.